І сьогодні, як сказав Володя, мій чоловік, ми як учні прийшли шукати лице нашого Вчителя, нашого Господа Ісуса Христа. І взагалі, я замітила, от перед тим, як я готую проповідь, я зазвичай нікому в хаті не розказую, про що я буду говорити. І що я вже не один раз сказала, що таке по Слову Божому чоловік і жінка одне тіло, мій чоловік завжди мене випереджує і завжди говорить, <clears throat> попереджує і говорить те, що я буду говорити далі. І я за це вдячна Господу, тому що це несе мені велике потішення, що Слово Боже є так і амінь. І сьогодні я хотіла поговорити на таку тему, ви знаєте, просто можна сказати, доповнити е, чоловіка. І називається тема моя «Ми є посли Господні». Ви знаєте, <clears throat> я е, мала справу багато років безпосередньо з посольством нашої України, там за кордоном, і тому в деякій мірі маю уяву, як воно працює, що воно вимагає, що воно дає і що воно приносить. Але для того, щоб ми, ви знаєте, для того, щоб ми могли це побачити, давайте все ж таки ми відкриємо друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, і зачитаємо двадцятий вірш. Оце ми як посли замість Христа, ніби Господь, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Оце ми як посли. Ви можете собі уявляти, як це цікаво. От якщо розглянути таку модель земну посольства е, людського, якась країна посилає в якусь іншу країну своє посольство, вони мають своє приміщення, вони мають свою, е, будемо казати, територію, але це не просто територія і не просто будинок, у якому вони знаходяться як представники тої чи іншої держави. Вони приходять туди як повноправні, послані від своєї держави, послані від свого власного президента та ще й зі своїми власними законами. Це, це дуже велика структура, ви розумієте? Це дуже великий і широкий об'єм нерозуміння. Як це може бути так? Як це можна знаходитися в іншій країні? Розумієте? І знаходитися, але прийти зі своїми законами. Мало того, прийти і представляти закони своєї держави. Я не кажу, що всі посольства світу, які є розміщені в тій чи іншій столиці тої чи іншої держави, прийшовши зі своїми законами, повинні нарушати, розрушати закони тієї країни там, де вони є. Це не так, це неправильно. Справа в тому, що коли хтось з жителів тієї країни зайде на територію Посольства і може дізнатися, а що ви представляєте, а хто ви є, а які закони діють у вашій країні. І ви знаєте, я так коротенько намалювала модель, як воно відбувається на земному цьому нашому людському рівні. І ви знаєте, хочу сказати про кожного посла, того, знаходиться він в тій країні з волі президента, згідно Конституції, законів, які написані є тої чи іншої країни, точно так же, як нашої України. І коли нам було потрібно якісь довідки, коли нам були потрібні якісь, може, поради, може, ще щось, якісь документи, ми зверталися в посольство наше українське. І ви знаєте, як себе вів консул? Ви знаєте, він себе вів як президент. Це точно. Він мав, він був повністю уповноважений. Він те й казав нам: чекайте, чекайте, я зараз пораджуся мого начальника, там президента на Україні, і я вам дам це вирішення. Ви знаєте, він приїхав готовий, як то сказати по-нашому, підкований, супроводжуваний, будемо казати, владою і силою, і всіма документами. І звичайнісінько, що ми добре розуміли, що він не може приймати якісь свої рішення. Він не може цю хвилину сказати, ну знаєте, от в законі, який мене сюди послав, от так як президент говорить, говориться так, але давайте ми зробимо якісь ісключення, ну у вас така вже ситуація, що просто давайте ми видамо якийсь новий закон на цій території. Знаєте, це практично не, неможливо і нелогічно. І я хочу сказати, зараз звернутися до Слова Божого. Ви знаєте, що точнісінько так само, так як ми є посли, значить, чию волю ми представляємо тут на землі? Естественно, пославшого нас. І як ви думаєте, чи той, хто послав нас, ще не сказав, ну на нині ти маєш мудрість мою, поступай е, згідно з ситуації, я дозволяю тобі керуватися твоїм, так сказати, христовим розумом, який ти маєш, і на, на твоє усмотрення. Ви знаєте, абсолютно це і не так. Тому що ми маємо чітку інструкцію тут на землі від того, хто нас послав, представляти його згідно його Слова Божого. Тому що послав нас хто? Наш великий Господь, який сотворив небо і землю, правда? Який це великий статус бути послом самого Творця неба і землі. І як же важливо нам бути послушними і, як кажеться, від корочки до корочки представляти нашого великого і благословенного Царя землі і небес. І мало того, ви знаєте, що ми втілюємо тут на землі? Ми тут на землі, так як звичайні посли земні ми принесли, але земні посли представляють земні держави. Ми, будучи людьми в тілі, ми є представниками неба, і ми представляємо на землі Царство Боже.
І мало того, що ми представляємо Царство Боже, ми є споряджені чим? Владою і споряджені силою. І дуже-дуже важливо є особисто для нас, тому що Око Боже є над нами, щоби ми правильно, щоби ми чітко, однаковісінько, як говорить оця наша небесна конституція, представляли нашого небесного президента або царя. І ви знаєтеся, <clears throat> що хотіла сказати, я хочу ще зачитати таке місце з Писання. Давайте ми відкриємо, якщо з вас хтось має, хто має Біблію, Євангеліє від Івана, і я хочу зачитати це місце з Писання. п'ятнадцятий розділ, зараз я його знайду. І ми зачитаємо, де точнісінько є сказано, що ми є точно не від світу цього. І дивіться, що написано, п'ятнадцятий розділ з вісімнадцятого вірша. Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перший, як вас. Коли б ви зо світу були, то своє світ любив би, а що ви не зо світу. Але я вас зо світу обрав, тому світ вас ненавидить. Правда, сумненький вірш, так можна сказати, з одного боку. Так, звичайнісінько, що світ нас не любить. Але це не міняє абсолютно ніяких законів на небесах. Не дивлячись на то, що ми, може, комусь не подобаємося, не дивлячись на то, що ми, будучи тут на цій землі, ходимо, як не від міра сього. Тут, будучи на цій землі, ми представляємо Бога, ми представляємо Його царство, ми представляємо Його любов Божу, Його Божі закони тут на землі. І ви знаєте, як каже, як навіть Господь каже, що каже, світ любив би вас, якщо би ви були від світу, але так, як ми є від посольства Божого, то є такі ситуації, де не дуже нас люблять. Але ми повинні пам'ятати, що є написано в Слові Божому, ібо так возлюбив Господь світ, що віддав свого Сина в цей світ. І прямим нашим обов'язком є нести Слово нашого Господа у цьому світі, навіть там, де нас не люблять, і навіть там, де нас не чекають. І я хочу сказати, таку зрозуміти, вам пояснити таку річ. Ви розумієте, що сьогодні є дуже багато таких розумінь, що якоби можна поступати по-своєму, так сказати, от як мені було ведення, от мені Бог сказав, можна багато раз чути. І деколи можна, знаєте, навіть здивуватися, коли в Слові Божому вже давним-давно все сказано, як правильно має бути, І ми можемо чути такі слова, якоби людина є посланець від Бога, людина читає Слово Боже, і бувають такі ситуації, коли вона може представляти, ну, абсолютно не те, що написано в Слові Божому. Вона може сказати, от мені Господь сказав. І коли ми можемо деколи вчути такі слова, ми можемо побачити, що вони в деякій мірі розбігаються, не навіть не в деякій мірі, у великій мірі розбігаються з тим, що говориться Слово Боже. І можемо собі уявити, бо хтось собі таке дозволив, звичайний земний посол. От я е, недавно е, чула от зі, зі цих теперішніх таких бурних подій, які відбуваються в нашій країні, і там е, е, посол е, України в Туреччині сказав свою думку, ну, яка в деякій мірі не збігалася з думкою те, що він мав сказати. І він був відкликаний. Тобто я хочу, для чого приводжу цей приклад, що е, навіть в тому розумінні, якщо ми, будучи послами Царства Божого, і починаємо говорити якісь свої речі, ви знаєте, ми не маємо жодного права це робити. Тому що той, хто нас послав, він чітко може сказати, а я таке не говорив. Я не сказав тобі цього говорити це, тому що уже все звершилося. Уже є ця модель по Слову Божому, не потрібно придумувати колесо. Уже дуже багато років люди їздять на, на колесах, розумієте? І тому це є дуже відповідально, це є дуже важливо ходити у Слові Божому і нести це Слово Боже, бути справді учнем Слова Божого, бо учень буде говорити те, чого він є навчений. І я хочу сказати, привести такий приклад. Ви пам'ятаєте, у Слові Божому є написано, що є такі місця, де навіть справді нам показано, а чому все ж таки ми можемо запитати, а чому все ж таки є такі люди, які би не дуже, які хочуть бути послами, але які хочуть нести не тільки те, що сказано у Слові Божому, ну і в деякій мірі мати свою свободу, щоб нести то, що, наприклад, що і, і мені хочеться. І ми бачимо долю таких людей точнісінько, ви знаєте, у Слові Божому. Ви пам'ятаєте, є написано, що каже Господь, і іменем моїм будете виганяти, пам'ятаєте, демонів і возлагати руки. І, і написано в Слові Божому, що Слово Боже це працює, ця обітниця працює. І давайте ми глянемо на цей момент про цих синів Скеви, правда? От якщо так подумати, що поганого вони робили? Вони пішли і вони мали бажання молитися, ну, над одним чоловіком, який там создавав всякі проблеми для того середовища, для того місця, де він жив. І ми можемо побачити, яка спіткала їх доля через те, що вони прийшли, будучи непосланими. Тобто вони не прийшли. Ви уявляєте, що деколи можна так жити людям, які хочуть робити благі наміри, які хочуть щось робити для Господа, що ні небо, ні пекло не знає, хто вони такі є. Тому що на цьому місці чітко, ви пам'ятаєте цю історію, коли вони прийшли і хотіли звільнити одержимого чоловіка, і духи нечисті через того чоловіка сказали, Петра знаю, Ісуса знаю.
А тому що Петро був посланий і самим Богом. І ким був посланий Ісус? І каже Ісус так само, і я вже прийшов чинити волю не свою, а того, хто послав мене. Ви розумієте, як це важливо? Це, це занадто важливо, щоб можна ігнорувати. І ці люди уявили собі, а чому би і нам? А для чого нам виконувати ці всі атрибути Слова Божого? Для чого нам бути послушними? Для чого нам безпрекословно виконувати всю волю Божу, коли ми можемо жити собі, як хотіти? А написано є, що всяке коліно преклониться і, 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 і небесне, і земне, і підземне, значить ми ось зараз підемо, і зараз ми наведемо порядок. І ви пам'ятаєте це місце з Писання, коли нечистий дух сказав, а хто ви такі є? Ви розумієте, немає всякого хаосу у Царстві Божому. Представники Царства Божого, вони не можуть іти самі, куди хочу, туди йду, що хочу, то говорю. Ми маємо бути у послусі. І тільки тоді, через наш послух, ви знаєте, ми не тільки будемо свідками тих чудес, ми будемо учасниками тих великих Божих благословінь, тому що Господь каже, через те, що ви учні мої, каже, я вухо своє нахилив до вас, і око моє на вас дивиться, і каже, і серце моє так само прихилилося до вас. Тож ви розумієте, як це є важливо для нас ходити у послушанні і виконанні Слова Божого. І ви знаєте, я хочу сказати, що те, що ми будемо говорити від себе, якщо нас все ж таки будуть переслідувати якісь ідеї, говорити те, що я хочу, ви знаєте, ми будемо відповідати за це, тому що абсолютно тоді, ви знаєте, Слово Боже не знімає з кожної людини відповідальність. Якщо людина хоче жити і хоче перемішувати, знаєте, робити таку кашу, Царство Боже з якимись гріхами, з якимись своїми ідеями, своїми амбіціями, своїми реакціями на ту чи іншу ситуацію. Знаєте, Господь в такій ситуації стоїть в стороні, тому що Господь є вірний своєму слову, і Він не може відійти від свого слова. І в такому випадку, так як сини Скеви, вони відповіли, будемо практично казати, уявляєте, як це виглядало смішно, коли вони йшли такі впевнені, що вони от зараз вони будуть вкушати цю перемогу. І написано є, що вони тікали без одягу. Напевне, це дуже великий сором. Ви знаєте, бачити роздягнутих людей, на яких були порваний одяг, вони були побиті, вони були спозорені, так мало того, ще всі кругом чули. А хто ви такі? Уявляєте? Тобто ця ситуація є така досить серйозна. Ми не можемо дозволити собі говорити щось не то, щоб одного разу нам не опинитися у такій халепі, у якій це сталося у цій історії з цими людьми, які мали добрі, хороші і благі наміри. Тобто це є дуже сильно важливо.
Бути послушними. І ви знаєте, Слово Боже ми несемо, це ж є дуже велике масштабне, Царство Боже, воно є дуже великий масштабний простір. Ми не просто приходимо, і ми не просто хочемо сказати людям, дивіться, як Слово Боже каже, я тільки що зачитувала, що Бог взиває через нас, щоб люди примирилися з Богом. Тобто ми несемо не тільки просто сухе слово, ми несемо культуру Царства Божого. Тобто це вимагає від нас правильного особисто нашого життя. Ми представляємо культуру нашого царя, який послав нас, і всього того, що є в нашому царстві. Тобто, в першу чергу, це вимагає особисто від кожного з нас жити правильно, праведно, ходити в чистоті і в святості, ви знаєте, від цього слова. І ви знаєте, є такі моменти, що нам не потрібно, ми повинні так жити, щоб ми не ходили з табличкою, що я є посольство від Царства Божого, що я є консул, що я посланий. Ми повинні так жити правильно, щоб кожен без цієї таблички міг сказати, а що це таке з тобою, а що ти таке маєш, що ти таке маєш, що таке є в тобі, і я хочу це мати. Ви знаєте, як небо, так і пекло повинно знати, хто ми є. Бути в Царстві Божому. І ви знаєте, і можуть потім, як виявляється, у них на роботі багато років ніхто не знає, що вони є представниками такого вічного і святого царства на землі. Тобто я хочу спонукнути нас, щоб в першу чергу, як ми є обрані і послані Богом, ми повинні являти нашого Господа. Ми повинні являти Його в ділі, в словах, у поступках, у думках наших і в повному, повному послушанню нашому Господу. І я хотіла сказати, ви знаєте, якщо зайти в любе посольство, коли ви подивитеся на тих представників, ви знаєте, ми мали з чоловіком нагоду бути у декількох, і ти бачиш, що вони бачать себе великими. Правда? Коли ти приходиш з вулиці, у них немає якогось такого відчуття, ой, що вони такі бідні і нещасні. Розумієте, що вони не знають, чого вони тут є, що вони ще, ще не знають своєї роботи. Вони є впевнені в собі, вони є правильно навчені, вони є підковані, і вони дуже добре знають, що вони мають за спиною, що вони мають велику спину. Вони знають, хто вони є, вони знають, що вони є, і вони знають, що вони роблять тут. І дуже часто трапляються такі сумненькі речі, коли кожна людина, яка прийшла до пізнання правди, пізнання істини, народилася в Христі Ісусі, коли вона вже зайшла двома ногами на територію Царства Божого, ви знаєте, вона може не бачити себе великою. А ви знаєте чому? А це від того, що вона ще не до кінця вияснила, усвідомила, хто її послав. Тобто сам Бог в її уяві є наскільки малим, Що вона дивиться на себе і бачить себе малою. Як з того випадку, пам'ятаєте, як народ Божий в Старому Заповіті сам про себе міг сказати таку негарну фразу, що ми як саранча в очах їхніх. І дуже часто це можна побачити сьогодні. Дуже часто можна бачити засмучених християн, які не до кінця справді, повторюю, зрозуміли, хто їх послав і хто вони є, і яку вони владу мають, і яку вони підтримку мають. Тобто хочеться мені на закінчення сказати, щоб ми зрозуміли, що ми є послані великою-великою владою, владою тою, яка написано, що наш Творець є наскільки великий, що земля є підніжком ніг його, а небо є його престолом, щоб ми самі бачили себе великими. І коли ми навчимося бачити себе такими великими, ми зможемо творити великі чудеса у Христі Ісусі. Нехай нас усіх рясно благословить Господь.